Костянтин Сіньковський до російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році займався бізнесом, але після початку бойових дій, не задумуючись, пішов захищати Україну, оскільки не хотів, аби його сини відчули, що таке війна.
п'ятдесят восьма мотопіхотна бригада, п'ятнадцятий карательний батальйон. Там москалі дуже злі на нас. Були ми в Золотому, якщо знаєте, таке от Попасна, Горське, Северодонецьк, Лисичанськ, Артемовськ тодішній, зараз Бахмут, ну, перейменували. От. Тобто оці от всі кордон Донецької, Луганської області, от наш батальйон все пройшов.
Однак після важкого поранення рік лежав у госпіталі, отримав інвалідність та був змушений залишитись у Чернівцях. А тут знайшов хобі, яке допомогло оговтатися від пережитого.
А я взагалі людина творча. От і мені сподобалось, як ці свічки, от, такі різні, такі цікаві. Зробив сам собі обладнання, не купляв, не купляв, сам зробив. І вдома собі робив, ну, хобі, просто хобі. Воно нерви заспокоює.
Як для військового пенсіонера, повномасштабне вторгнення не стало несподіванкою для пана Костянтина. Він очікував, що рано чи пізно це має статися. Оскільки воювати він вже не міг, почав волонтерити. Спочатку переганяв машини на передову.
У мене друзі є, це асоціація, яка займається перевізники. Вони організували тут доставку машин з-за кордону. Ну, двадцять четвертого почалося, да? третього березня я першу машину погнав на Авдіївку, ніхто не хотів їхати. <laughs> Ну, ну страшно, да. От. Ну і потім десь до серпня місяця, ну, більше двадцяти машин я відігнав в самі такі найгарячіші точки. Я просто, ну так, так вийшло, що я там був, от, я знаю ці всі стежки.
А з вересня дві тисячі двадцять другого року пан Костянтин почав займатися тим, що робить і донині. Виготовляє окопні свічки для наших воїнів на передовій.
Якщо я, я е, в вересні місяці двадцять другого року робив там триста свічок за тиждень, це для мене був просто рекорд, я був щасливий. От. Ну, а зараз от я, от, поки ви знімали там цих десять-п'ятнадцять хвилин, я зробив сто дванадцять.
<laughs> За п'ятнадцять хвилин. Тобто, коли от ми закінчимо з вами спілкуватися, от, я вже зроблю двісті. От, <laughs> це, ну, ну, грубо кажучи, за сорок хвилин. Розумієте, да? Тобто настільки воно розвернулося, це все діло. От, я просто не здався, ну і не здався не то, що я такий. От, от. Були люди рядом, які надихали, допомагали, хто, хто морально, хто фізично, хто матеріально. От, от. І, і взагалі, коли ти робиш правильну справу і не здаєшся, от, то е, рано чи пізно ти отим отримуєш просто шалений результат. От, ну, от. Щоб ви розуміли, от я вам казав про триста в тиждень, да? От. Сьогодні для нас нічого не стоїть, тисячу свічок – це норма за день. Тисячу, тисячу за день – це норма. Уявляєте, да? Ну, просто фантастичні об'єми.
На лінії фронту окопні свічки, особливо взимку, це справжній порятунок для наших воїнів, які часто не мають іншого джерела тепла.
По-перше, можна зігрітися. По-друге, можна е, е, підігріти собі кип'яточок зробити, ту ж саму мівіну запарити.
Та найбільшою проблемою у виробництві окопних свічок є дорогий парафін, який з кожним днем все важче і важче купити, адже донати зараз значно менші, ніж були минулого року. А все решта, що потрібно, пан Костянтин за допомогою своїх помічників вже налагодив.
Оці баночки, бляшаночки. От. Це ми отримуємо з заводу вже консервного. Ми вже по мусоркам не лазимо, по смітникам не збираємо. Ми вже отримуємо баночки. От. Ми домовились, ну так директор пішла на зустріч. От. От. До речі, от ми вчора отримали двадцять п'ять тисяч баночок. Тобто вже там на місяць нам буде. Знаєте, ну, ну, вже краще. Картон нарізають друзі. От. У них підприємство з картону, от, вони нарізають от, нам смужки ці. От. Інші друзі крутять, от, привозять вже готові от такі от нам. От, от. А я вже як пенсіонер, я вже лише заливаю. <laughs> Від того і кількість така велика, розумієте? І раніше я все робив, ходив, ходив, збирав бляшанки, нарізав, потім нарізав картон, от, потім шукав віск, розтоплював, от, потім накручував це все, от, а потім вже заливав. Тобто і все це робилося на одному місці. От. А зараз так вийшло, що друзі підставили плече.
Тож все, що зараз необхідно, це донати на парафін, аби якомога більше наших воїнів отримали таку важливу свічку надії.